Аудіочастина до першої зустрічі з англійської. Я говорю про себе, після цього ти повторюєш за мною, але вже говориш про себе. Домовились? Тоді поїхали. My name is Свят. А тепер трохи швидше. My name is Свят. I live in Kharkiv. І швидше. I live in Kharkiv. I love Julia. І трохи швидше. I love Julia. I don't love Оля. І трохи швидше. I don't love Оля. Тепер я говорю українською, а ти говориш те ж саме, але вже англійською. Поїхали. Я кохаю Марічку. Я живу у Києві. Молодець! На цьому ця частина закінчена. А ти спробуй до нашої наступної зустрічі прослухати це аудіо ще кілька разів. І з кожним разом намагайся відповідати все швидше і швидше. Майже як кулемет. Домовились? А ми побачимось із тобою вже на наступній зустрічі, до якої тобі потрібно підготуватися, просто намагаючись все швидше і швидше відповідати в таких аудіочастинах. Bye-bye!